Ви дивитеся Перший міський, вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коровко. Сьогодні будемо говорити про один, знаєте, навіть не інструмент, не хочу чого слова стосовно мистецтва. Будемо говорити про спосіб пізнання життя нашого з вами, про спосіб, знаєте, зміни нашого психологічного стану. Тому що ми звикли, на жаль, звикли за півтора року, що в країні йде війна, і безліч якихось культурних заходів, вони були скасовані. Ну, зрозуміло, чому вони були скасовані. І сьогодні, до речі, вони не повернулися на оце таке літературне і мистецьке поле, скажімо так, тому що є для того причини. Ми не збираємо великих заходів, ми не збираємо багато людей саме ну, тому що це небезпечно. Саме задля того, що люди не були під якимось, знаєте, таким ударом ще одним додатковим. Тому говорити про те, що мистецтва немає, це неправильно, тому що мистецтво є під час війни, і воно, до речі, дуже підтримує. Підтримує і наших військових, і в прямому, і не тільки в прямому сенсі. Сьогодні два наших гості, які є, вони теж будуть підтримувати Збройні Сили України, підтримувати наших військових, але так, як вони вміють це робити краще. Отже, я представляю вам наших гостей сьогодні. Ми говоримо з Оленою Кутіновою, це організаторка фестивалю «Бруківка», саме в Одесі. І Артур Садовников, незалежний кінематографіст і організатор фестивалю «Бруківка» в Одесі. Вітаю вас, дякую, що ви прийшли.
Вітаємо.
І для одеситів так скажу, що цей фестиваль насправді то в цьому році святкує вже шостий рік, так, шостий ювілей, можна так сказати.
Дякую, що запросили.
Але ці ювілеї, вони ніяким чином не стосувалися Одеси, тому що цей фестиваль не проводився в Одесі. Він проводився у Кам'янець-Подільському. Там він, я думаю, дуже добре відомий, там до нього звикли, там він, мабуть, улюблений, а от для нас це вперше. Для нас це вперше. І чому, до речі, ви тільки зараз дійшли до Одеси? От так я поставлю питання.
В цьому році організатори фестиваля вирішили поширити географію саме тому, щоб робити збір на Збройні Сили України.
Тобто просто підтримувати в прямому сенсі наших військових.
Так, це крім Кам'янець-Подільському в цьому році буде у Києві, у Броварах, у Варшаві, у Бангкоці, це Таїланд, і у Германії Варендорф, а також в Одесі.
Так. Угу.
І нас запросили долучитися до організації, ми залюбки погодилися, це дуже цікава подія для Одеси, це вперше, буде дуже багато короткометражних фільмів з України, які, якщо б не цей фестиваль, ми б не змогли побачити, тому що вони, ну, специфічні, вони з регіонів України. І Ці фільми не були б представлені тут, якщо б не цей фестиваль.
Це не кінофест, так, до якого звикли одесити і Одеса. Це все ж таки іншого трошки. Але я так розумію, що суть вона схожа на кінофест, так? Чи він по-іншому проводиться?
Просто це фестиваль короткометражних фільмів. Немає повного метру, це Так, документальні фільми, анімаційні, ігрові, але короткий метр.
Угу. Тільки короткий метр все. Так, тільки.
Ну, в цьому специфіка цього фестивалю.
Угу. Угу.
І ще будуть не тільки українські фільми, а навіть іноземні. І голлівудське кіно буде в цьому році. Це Кевін Сміт, якщо знаєте, такий режисер, його актриса Марія Готі.
Угу.
Гіоті, да, дебютувала як режисер і надіслала нам на фестиваль свій дебютний фільм.
Вот.
І ми його залюбки покажемо.
І така українська прем'єра відбудеться.
Називається «Материнська любов».
Угу. Отже, кілька років поспіль, ну там 4 роки, так, минулого року ви сказали, не було цього фестивалю, враховуючи
Він був у
Тільки в
один.
другому форматі.
минулому році його не було.
Тільки в минулому році не було. Він постійно проводив, він народився в Кам'янець-Подільському і проводився там, так?
Так.
Угу.
І він охоплював лише українське кіно тоді.
Ні, це
Ні, він
Чи він був міжнародним завжди?
міжнародний фестиваль.
Просто він проводився, от одна локація в нього була, так?
Так.
Як взагалі кому прийшла така, ну, гарна ідея, щоб це охопило інші міста і не тільки українські міста?
Ну, організатор цього фестивалю – це Андрій Заєць, кінематографіст український. А як ми з ними познайомилися, коли почалося широкомасштабне вторгнення, десь кілька місяців пройшло, ми зрозуміли, що щось треба робити, щоб підтримати якось себе морально, людей, режисерів, і вирішили робити кінопокази короткометражних фільмів.
Угу.
І
Тоді вже на початку війни, так? На початку.
це навесні, так, це навесні минулого року ми зібрали дуже багато кіно, долучилися до цієї акції кінематографісти зі всієї України.
А, ну тобто кілька місяців ми всі, так.
Дуже-дуже багато кіно, і ми в музеї західного та східного мистецтва показали 27 показів зробили.
Угу.
І таким чином познайомилися з кінематографістами зі всієї країни.
Угу.
І пізніше вже вони почали нам рекомендувати проводити якісь свої фестивалі. І так прийшло це запрошення.
Тобто оцей обмін, да, обмін досвідом і обмін, ну, ми ж розуміємо, що для людей творчих спілкування надважливе. Так, я розумію, що, мабуть, і з ковідним карантином ви були позбавлені цього спілкування, так, певним чином. А потім війна, тобто воно одне за іншим, да, і ми всі розуміємо, що ми були відірвані від цього всього, і мистецтво, мабуть, мистецтво і люди мистецтва дуже страждали.
До одного.
Так? У нас тут коли з'являлися і актори, і музиканти, навіть під час ковіду, які говорили, що коли я не бачу очі глядача, це все. Ну, тобто це не робота, це не онлайн, це зовсім інше.
Отже, таке спілкування, воно сьогодні...
Ну, у час карантину деякі актори театральні саджали манекени у залу зрительну, щоб хоч якось, хоч щось відчувати.
Серйозно, щоб якесь начебто спілкування якесь, так.
Але завдяки цьому в нас склалася така альтернативна спільнота такого альтернативного прокату. Ми обмінюємося фільмами. Це Київ, Кам'янець-Подільськ, Херсон, Одеса.
Саме це онлайн-спілкування, так, воно теж дало свої...
Так, і ми об'єдналися, і тепер ми демонструємо фільми один одного. І така якась спільнота склалася. Це дуже класно, до карантину цього не було.
Люди викручуються. Знаєте, українці, вони якісь неймовірні, вони викручуються з будь-яких ситуацій, так і знаходять вихід із будь-яких ситуацій.
Так.
Як вдалося долучити міста інших країн взагалі? Взагалі інші країни, як вдалося долучити?
Ну, цей фестиваль завжди так робить, це ж є така платформа.
Чи вони постійно брали участь і просто в цьому
Постійно брали участь.
Брали участь як учасники, вони надсилали фільми.
році як учасники, так?
А у цьому році вони вирішили, ну, розширитися та провести покази ще й за кордоном.
І просто українці, вони ж роз'їхалися по різних місцях.
Угу. Ну так, так.
І це саме вони і допомагають, я так розумію.
Угу, підтримую це все. Гроші будуть збиратися лише в Одесі, чи взагалі весь фестиваль буде присвячений тому, щоб допомагати Збройним силам України?
Так, по всіх містах, по всіх цих країнах будуть збиратися гроші, але організатор фестивалю наполягає на тому, щоб саме одеським військовим пішли гроші з цього нашого фестивалю, саме Кам'янець-Подільським, так по регіонах.
Ага. Угу.
Ну,
Тобто в кожному місті це буде така адресна допомога, так?
так, він дуже просив, щоб ми знайшли волонтерів саме в Одесі, ми знайшли. Все буде добре.
Угу. Я знаю, що вас в Одесі підтримують маски.
Ну, ми дружимо з масками. Ми їх підтримуємо, вони нас.
В чому ця підтримка буде виражатися?
Ну, вони надали залу, приміщення, да,
Тобто в приміщенні масок, да? Це...
Раніше ми ще з ними знімали якісь короткометражки, там...
Угу.
спектаклі були.
Так, багато років ми з ними працюємо.
Яка програма фестивалю?
Це короткометражні фільми.
Давайте будемо більш детально. От ти, крім того, що це тільки короткий метр, що ще? Тематика, жанри, хто бере участь, ну, от таке.
Жанри дуже різні. Є документальний фільм один, є драми. Такі, є навіть така дуже жорстка драма, вона класна, але дуже тяжка.
Угу.
Є комедія за участю Рими Зюбіної навіть, ми всі її знаємо.
Угу.
Є мелодрами декілька різних таких, є треш, такий прикарпатський треш. Нам організатор сказав, що ви ніде такого не подивитесь, подивіться саме у нас, тому що це такий особливий жанр.
Угу.
І буде наша комедія жахів також поза конкурсом «Жах, яке щастя».
Угу. Одеса скільки представляє робіт? Одну комедію?
Дві.
Сергій Пудіч.
Дві.
Ще буде Сергій Пудіч.
Це мелодрама також.
Так, комедія і мелодрама, так?
Так, і ще, ну, це Кропивницький, але така команда трохи одеська, трохи з Кропивницького, це теж буде мелодрама за п'єсою румунського чи французького автора знаменитого, він румунсько-французький. Дуже цікава робота, теж мелодрама, екранізація.
Угу. А війна якимось чином вплинула взагалі на кінематограф?
Так, вплинула.
Дуже багато документального кіно.
Що, стали знімати короткий метр, документалки, що на військову тематику, да?
Дуже-дуже багато документального кіно.
І вони будуть представлені? Чи ні? Чи ви на цьому не акцентували увагу зараз?
Це буде інша подія, я не буду про неї зараз говорити, ми будемо показувати документальні фільми пізніше.
Угу. Тобто Бруківка – це так, ну, це такий класичний варіант, який був, так, і війна, ну, опосередковано вплинула, я так розумію, да?
Я думаю, це тому, що короткий метр. Документальні фільми, вони часто великі, а тому це просто вони не так представлені.
Угу.
Є анімація щодо Маріуполю, дуже така цікава.
Угу. Саме на цьому фесті, так.
Так, на цю тему.
Угу.
Але документальні фільми, вони рідко бувають короткі, тому що саме їх немає.
Угу.
Нам таку прислали програму, тому що в кожному місті трохи різна програма.
Угу.
І якось нам підібрали такі фільми.
В чому специфіка одеської програми? Можливо, є суто одеська специфіка?
Я просила, щоб не було дуже жорстких фільмів і щоб були комедії.
Угу.
Я не знаю, наскільки вони це нас запрос задовольнили, але вони попрацювали над цим.
Угу. А як взагалі оце все проходить, відбирається? От, ну, скажімо, якщо ми говоримо про кінофест, то ми розуміємо, да? І надходять заявки, потім відбирається кількість фільмів, ми ж розуміємо, що заявок ну, зазвичай більше, ніж може вмістити навіть цей фестиваль. А як Бруківка проходить?
Ну, Бруківка проходить майже за таким же принципом, що є сайт-агрегатор, називається Film Freeway.
Чи за таким самим принципом? Тобто... Угу.
Там можна зареєструватися як режисер і з цього сайту надсилати свої роботи на різноманітні фестивалі, в тому числі і Бруківки.
Угу.
От для українців вход був на Бруківку безкоштовний, а іностранці якісь кошти за вход платили.
Угу. І відбір, він за якими критеріями взагалі відбувається? Мені здається, що це так суб'єктивно, щоб обрати, чи це строго там тематика, скажімо, там, ну, от за чим, жанр, як вибирається, обирається?
Там дуже поважні відбірники, дуже поважні з кіноіндустрії, да.
Там же, певно, що журі, да, спеціальне, яке це все робить так.
Так, це журі з кіноіндустрії, тому це робилося за професійними критеріями в цьому випадку.
Угу. Угу. Ну, тобто, як представлений фільм, ну, всі моменти, які мають враховуватися, да?
Угу.
Ті, хто представляють свої фільми, це імениті, молоді, можливо, це шанс для тих, хто ще не дуже відомий і от може от таким чином про себе заявити. Як це відбувається?
Так, в цьому році це майже все незалежне кіно. Вони зробили такий акцент. Але є державний фільм один, а все інше це незалежне кіно.
Що таке незалежне кіно?
Ну, кіно знято на собственні кошти чи, ну, без долучання держави, ну, як помічника.
От ви незалежний кінематографіст. Що таке незалежне кіно? Угу. Угу. Тобто абсолютно без будь-якої допомоги держави незалежне
Ну, чи за допомогою якихось спонсорів, але без держави, так.
Ну, ми зняли фільм за 500 гривень.
кіно? Угу.
Це був флешмоб. Я просто в Фейсбуці запропонувала людям мені допомогти. І це відбулося. Мені надали там приміщення, гримера, все, все відбулося саме собою, це класно.
На якихось волонтерських засадах, так?
Так.
Ну, тобто це, ну, за 500 гривень я розумію, що це на волонтерських засадах, тому
Так, це був карантин. <laughs>
Ну, наш фільм це був флешмоб у карантин.
що це... Угу.
Експеримент.
Угу.
Ми його на час карантину знімали за 2 дні.
Угу. Угу. Тобто, наскільки відгукуються активно люди? Я розумію, що якщо за 500 гривень вам вдалося це зробити, то люди відгукуються, так?
Ну, ми
Так.
Тобто вони хочуть...
самі знімаємо, монтуємо, режисуємо, тому що нам
Ну, ви самі зрозуміли, але ж не тільки ви, так? Тобто є ще ж якась команда людей, яка долучається, таких самих, які теж хочуть це підтримати.
Так. Актори, гримери, костюмер. От зараз ми теж плануємо зняти такий фільм. Це буде комедія про тварин, про зоомагазин. І я теж зробила такий запрос, у мене дуже багато хто допомагає.
Угу. Ну, у нас дуже багато зоомагазинів зараз наразі. Так, вам потрібна, мабуть, локація зоомагазину, да?
Так, ми шукали тварин, акторів, у нас вже є і свині, і кози, і коні, і собаки, і коти.
Ну, не... Ага.
Це буде класний фільм.
навіть слон.
Так, навіть слон.
Серйозно? Де ви слона знайшли?
Комерційна таємниця.
Зоопарк? <laughs>
Так, нам допоможе зоопарк.
Ага, ну я навіть не сумнівалася, що Біляков, <laughs> він теж дуже творча людина, і він готовий. Тобто, бачите, вже не така вже таємниця виходить, Венді буде актрисою, да? Акторкою, так.
Люди залюбки допомагають незалежному кіно, це класно.
Угу. А чи зараз от із війною якось змінилися погляди? Знаєте, ну на початку, мабуть, коли всі були от в такому розпачі, да, і не розуміли, що далі. І от ми багато говоримо в цій студії про це, що багато хто з людей, ну, мабуть, кожен із нас поставив життя на якусь певну паузу. Ну, якийсь час свого життя, так? Коли ми зрозуміли, ми ж не розуміли, як довго це буде цей жах продовжуватися. Так? Ну, можливо, хтось вважав, що це там буде не дуже довго, хтось вважав, що можна 2-3 тижні.
2-3 тижні.
Я думаю, що ті, що 2-3 тижні, це тільки один Арестович, а от всі інші, хто трошки думав мозком так своїм, то всі розуміли, що ніякі 2-3 тижні бути не може. Це просто неможливо, тому що війна зовсім інших масштабів. Але все ж таки так, ну якийсь певний час. А потім всі зрозуміли, що з цієї паузи треба виходити. Да? Ну, тому що ми не можемо поставити скільки рік, два, там, 3 роки, ну, умовно кажучи, життя на паузу. От як це відобразилося взагалі на кінематографі, і чи він теж був на паузі, а потім рішив, що потрібно продовжувати жити?
Ну, деякі люди навпаки почали знімати кіно.
Більш активно, да?
Деякі люди, ну, є такі режисери, які зняли фільм, і він в нього лежить на полки, і він нікому його не показує.
Угу.
А тут війна посприяла тому, що люди зрозуміли, що потрібно своє кіно продвігати, показувати, що воно є.
Угу. Тобто це по-різному, да? На кожного по-різному це вплинуло, я так розумію.
Ну, творчі люди, вони не можуть не займатися творчістю.
Ну от, вони ж довго, я про те, що вони ж не можуть довго сидіти в якомусь такому в своєму світі, да, і мають все ж таки і спілкуватися із своїми ж, так, і робити свою справу, тому що вони більш нічого, ну, по великому рахунку, вони це роблять найкраще.
Так, і це рятує психологічно і глядачів, і митців. Це дуже важливо, це рятує.
А от як кінематограф рятує? Він допомагає як опинитися на якийсь певний час в іншій реальності. От як він рятує? От ваші, так?
Так, саме так.
Тобто ти
Відволікає.
Розвантажує психіку.
відволікаєш свій мозок і розвантажує його, да? Це таке психологічне таке розвантаження насправді.
І ще кінозал – це спілкування. Приходять люди, от на кіно в музеї приходило дуже багато людей, вони спілкувалися один з одного, їм дуже легше становилося, це всі заспокоювалися, відволікалися.
Угу. Ну, насправді так, людина – це ж соціальна істота, да?
Так.
Вона не може довго бути, ну, різні люди бувають, але переважна більшість людей потребують спілкування все ж таки.
Це ж виробітки ендорфінів, вже панічні атаки, депресії, вони вже стихають якось, це так працює.
Серед кіношників є така ще поговорка: порекомендуйте фільм ужасів, щоб заспокоїтися.
Так, у нас під час війни був такий аншлаг на фільмів жахів. Я була в шоці.
Серйозно? Мені здавалося, що люди хочуть чогось легкого і спокійного, такого приємного, а от для когось це теж вихід.
Так. І це щось було розважальне. Воно так сприймалося, як розвага. Це так. На комедії теж дуже багато людей приходило. Але на жахи теж це вони якось, да, розважають.
Ну, це було на Хеллоуін.
Ви знаєте?
Не тільки, не тільки. У нас було 3 покази жахів.
<laughs> Ну, тоді це можна тоді пояснює, але з іншого боку, знаєте, наше життя наразі перетворилося в теж певний такий, да, я не театр, ні, а ну, просто дуже багато жаху і дуже багато горя, і тому люди, мабуть, якось це все, психіка, вона сама шукає вихід.
Це штучні жахи, вони якось заспокоюють.
Як вилікуватися? Штучні, так. Там розуміють, що це придумане і що так не буває, да? На відміну від того, що зараз відбувається у житті.
Напевно, так.
Давайте будемо запрошувати 11 вересня маски, да?
Ольгівська, 23, театр маски.
Ольгівська, 23, о якій?
У 18-й до майже 10 буде багато короткометражних фільмів.
О 18-й. Це один день.
Так. В Одесі один день, в Варшаві там 2 дні, в деяких городах.
Тобто один. Угу. Тобто в кожному місті по, ну, свій графік, да?
В Одесі різна програма, так.
Різна програма. Один день. Квитки купувати як?
Вхід безкоштовний, але ми будемо збирати кошти на допомогу військових.
Так. Угу. Тобто ваш внесок, це буде особисто ваш внесок для потреб Збройних сил України.
У нас буде скринька, буде волонтерка, яка буде тим займатися, тому запрошуємо.
Угу. І будуть якісь, ви сказали, це буде для одеських військових, так? Чи є якась, скажімо, там окрема, от там ми збираємо для такої-то бригади, там дрони, чи ми збираємо, от є якась така ідея, чи ви щось збираєте взагалі, а потім будете дивитися за потребами, як це буде?
Так. Це буде чи на медичні якісь потреби, чи на автівку. Нам волонтерка скаже, який запрос буде найгарячіший.
Ага.
Ми задовольнимо те, що потрібно більш за все.
Угу. Угу. Наскільки людей розраховуєте взагалі? Ну, ми знаємо, скільки може вмістити, скільки можуть маски, да, театр маски вмістити, а скільки приблизно?
Десь 300 там стільців. Я навіть не знаю, але сподіваємося, що буде повний зал. Ми сподіваємося, подивимося.
Треба більше реклами, треба більше говорити, треба більше запрошувати і пропонувати, тому що от я, наприклад, я ж кажу, що я почула вперше, ну і в Одесі це вперше, так, і я думаю, що багато людей, вони теж мало що знають про це, але насправді для того, щоб перезавантажитися та ще й зробити корисну справу, чому б ні?
Це ще важливе долучання Одеси до кіноіндустрії загальноукраїнської, тому що у нас не так багато фестивалів. ОМКФ та все, щось одеське, так.
Ну, ОМКФ, да.
І ми прагнемо, щоб в Одесі було більше фестивалей.
І так.
І це нагода така, подивитися і на інші.
А слухайте, це буде тільки цього року? Чи ви побачите, як воно буде, да?
Сподіваюсь, ні.
Чи він може залишитися теж на постійній основі і в Одесі?
Мабуть.
Тобто, як він пройде, і, можливо, буде таким собі ще одним, окрім ОМКФ.
І, можливо, не тільки він. Тому що якщо це вийде, ми будемо долучати різні фестивалі українські в Одесі. Це класна ідея.
Ну, я сподіваюся, що вам все вдасться. Нехай прийде як можна більше людей, тому що це не лише будуть ті люди, нехай буде навіть 300, так, людей, які перезавантажаться, які вийдуть з посмішкою, які вийдуть з іншим трошки настроєм і, можливо, з якимись поглядами на майбутнє, а ще і допоможуть нашим хлопцям, які сьогодні боронять кордони країни. Я думаю, що це дуже важливо. Тому нехай приходить як можна більше людей.
А вам дякую, Olena Kutinova, організаторка фестивалю «Бруківка» в Одесі, незалежний кінематографіст і організатор фестивалю в Одесі Артур Садовников були в нашій студії. Дякую, що ви прийшли, і дякую, що ви це робите. Тому що кожен має займатися своєю справою, ви маєте це робити на мистецькому своєму полі, да, в мистецькій сфері, і доводити, що це все існує і життя продовжується насправді. Кожен наближає нашу перемогу так, як уміє і так, як може. Отже, хай вам все вдається. Друзі, бережіть себе, залишайтеся з нами і долучайтеся до фестивалю 11 вересня, 18:00, маски. Приходьте, дивіться короткий метр і робіть свій посильний внесок, матеріальний вже, те, щоб допомогти нашим хлопцям, які сьогодні захищають нашу з вами країну і, до речі, дозволяють нам і працювати сьогодні, і проводити ось такі кінофестивалі. Побачимося.